В Україні не існує жодної людини, яка б не жартувала про львівський метрополітен, особливо в нульових. Але є люди, які цей жарт ще не чули. Одним із таких є колишній, нинішній і, скоріше за все, майбутній мер Львова Андрій Садовий. Нещодавно Андрій Садовий вперше за своє життя почув жарт про неіснуючий львівський метрополітен від секретаря міської ради міста Львова Маркіяна Лопачака. Мер Львова розповів це на телепередачі «Говорить Великий Львів» у випуску за дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ну, Маркіян мені каже, що в нього знову не заводиться машина. Немає ради на то. Прийдеться їхати додому на метро. Ну, знаєте, я так засміявся на весь кабінет. Він таке смішне сказав. Каже, що поїде на метро у Львові. А коли він вийшов з кабінету, я сів подумати, що у нас у Львові і справді немає метро. А його будівництво в бюджеті міста є. У зв'язку з цим Андрій Іванович звернувся до нашого бюро журналістських розслідувань «ПОСТДОК». Він написав мені на Viber, і я радо погодився йому допомогти. Про хід розслідування дивіться в цьому випуску. Моє ім'я Ростислав Гроза, а назва розслідування «Львівське метро. Станція Кінцева». Згодом замовник цього розслідування попросив залишитись анонімним, тому Андрія Садового ми згадувати не будемо. Той Андрій Садовий, про якого ми казали на початку відео, це не той Андрій Садовий, про якого ви подумали. Я мав на увазі Андрія Садового, свого кума. Я з ним разом вчився в школі. Він точно не працює мером Львова. Для початку ми повинні були дізнатись, скільки грошей виділяється щорічно на будівництво метро у Львові. В архівах ми знайшли інформацію, що почав будувати метро у Львові колишній мер. Так, як виявилось, у Львові був інший мер. Наша команда була шокована. Колишній мер Василь Куйбіда. Ціна будівництва однієї гілки метро становить три мільярди доларів. Було розраховано побудувати три гілки метро за три роки з дві тисячі першого по дві тисячі четвертий рік, що сумарно мало коштувати дев'ять мільярдів доларів. Але метро немає, а витрати на будівництво метрополітену прописані в бюджеті досі. За двадцять років з міського бюджету кудись зникло шістдесят мільярдів доларів, або два трильйони чотириста шістдесят мільярдів гривень по нинішньому курсу. Сума пристойна. Наступне завдання – це було дізнатись, куди міська рада двадцять років відсилає ці кошти. Здавалося б, завдання просте. Але я думаю, наші глядачі самі прекрасно знають, що телефонувати в бухгалтерію з питаннями – те ще завдання. Пізніше ми зрозуміли, що замовник нашого розслідування міг це зробити і сам. Але він вирішив не ризикувати телефонувати в бухгалтерію і заплатив нам, щоб ми це зробили за нього.
А ми цього не зробили. Вся команда ПОСТДОК відмовилась телефонувати в бухгалтерію. Тому я особисто відправився на шпигунське розслідування цієї справи за допомогою конспірації, спостереження та зв'язку з інформаторами. Я максимально злився з натовпом і приховав свою особу.
Ну, я розумію, що ти хайпанула з піснею «Ванька-встанька». Але мене так бісить ота манера українського шоу-бізу. Знаєте, одна пісня з цікавим словом вистрілила, випущу я цілий альбом з назвою «Ванька-встанька». От нащо було ті всім ведмеді, балалайки? То вже нікому не цікаво. Пане Гроза, ну я знову вас не впізнав.
Що там по розслідуванню? Є інформація?
Інформація? Хм, в мене погана пам'ять. Щось я не можу нічого пригадати. Ні, не згадав. М-м, не пам'ятаю.
А що тоді тобі треба? Добре, добре. Як хочеш.
Я маю інформацію. Я бачив, як днями ваша дружина заходила в падік з якимось тіпом на вулиці Личаківській.
Я не про те розслідування.
А, ви про зниклі гроші з ратуші? Так, я слідкую за новинами в центрі міста і можу сказати, що три мільярди доларів, а точніше сто двадцять три мільярди гривень, виносяться з ратуші готівкою. Це робить один і той самий чоловік. До речі, днями я побачив, як він з якоюсь жінкою заходить в падік на Личаківській.
Як мені знайти його?
Він щодня о дванадцятій годині виходить з ратуші з великою кольоровою сумкою грошей. Іде до свого автомобіля Ford Fiesta і їде в невідомому напрямку. Що відбувається далі, мені невідомо. Все, я мушу бігти назад на роботу.
Орел іде від джерел до джерел. Повторюю, орел іде від джерел до джерел.
Пане Гроза, юний Орел — це взагалі крінж лютий, як і виконавець. Ми не можемо поміняти пароль?
Який ти хочеш пароль?
Не знаю, якщо брати пісні, то мені подобається Imagine Dragons.
О боже, це ж банальна попса.
Oh hush, my dear, it's been a difficult year, and tears don't.
Ані руш. Я не вірю своїм очам. Як виявилось, частину грошей незаконним способом через таємні схеми та подачки у вигляді шоколадок для бухгалтерії виводив з міської ратуші відомий журналіст та ведучий Остап Дроздов. Як він сам пояснив, він збирав гроші для того, щоб назад викупити телеканал ЗІК з холдингу Медведчука. Після того, як проросійський політик придбав цей канал у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але куди поділись інші два трильйони гривень? І куди зникло метро? Згодом ми таки потрапили до бухгалтерії за допомогою двох шоколадок і дізнались із таблиць, що готівку з ратуші Остап Дроздов виніс тільки чотири рази.
Він єдиний, хто відмовився від надсилання грошей на рахунок, щоб не знімало комісію. Інші виплати двадцять років відправлялись на рахунки молдовської будівельної компанії, яка насправді весь цей час дійсно будувала метро, і воно дійсно існує у Львові. Так чому ж жителі міста його не бачать? Для цього ми в телефонному режимі поспілкувались із інженером-експертом Олегом Турком, який має на руках проект львівського метрополітену, створений в нульових. Вийшло так, що наші спеціалісти, які спеціалізуються на прокладанні рейкового полотна під землею і будували тунелі в Києві та Дніпрі, намалювали на проекті гілки метро. Але виходи і входи до метро позначені на плані не були. Це мало доробитись наступного року. До того часу місто порвало контракт з німецькими проєктувальниками, тому за станції метро і входи до них всі забули. В той час молдовська будівельна компанія активно рила тунелі всі ці двадцять років. За них теж забули. Завдяки вашому розслідуванню ви нагадали владі про будівництво. Ну, я поїхав особисто з робочими, ми відкопали ту одну засипану шахту, а там цілі тунелі, такі красиві, довжелезні. Ну і там молдавани ті сім'ями живуть, створили суспільство своє. Поки вони на вулицю виходити відмовляються, зараз з ними працюють спеціалісти.
Але хто ж забув молдавських будівельників під землею? Чи не могла це бути спроба розправи над свідками ймовірного корупційного скандалу? Поки що відповідей на ці питання немає, але слідкуйте за всіма нашими випусками. Для передачі «ПОСТДОК» не існує складних завдань.